Всім привіт! Допоки ті двоє зайняті люди вирішують питання гаражного оперативу, я розповім вам про е, японські автомобілі. В наявності маємо двох сестричок.
Mitsubishi Galant сьомого покоління.
Що це? Міцубісі?
Mitsubishi.
Міцубіші. Mitsubishi Galant сьомого покоління, Mitsubishi Galant дев'ятого покоління. Але пройдемося і по інших поколіннях. Славнозвісної японської <laughs> ніндзі самурай. Створено дев'ять поколінь цієї моделі. Сумарні продажі в даний час перевищує п'ять мільйонів машин. Не забудьте підписатися та тиснути вподобайку для підтримку каналу. Тож <laughs> змощуйтеся зручніше та наливайте чай. Ми починаємо. В історії компанії Mitsubishi автомобіль з ім'ям Galant вперше з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Так була названа одна з модифікацій тодішньої моделі Colt. Це був невеликий автомобіль класичної компоновки, півтора літровим двигуном із незалежною ресорною задньою підвіскою. Це типу моя задня підвіска чи що?
Не гані, в тебе нормальна підвіска.
Що? Та от воно.
Це задні колеса тримаються на таких листках желізних в машині.
А що, листки желізні бувають?
Ну да.
Що таке дерево є?
О, Полька, в натурі ми будемо довго це писати.
Трохи пізніше на базі цього автомобіля зробили динамічне купе. Colt Galant джі ті о. Colt Galant став родоначальником цілого сімейства високоякісних і престижних автомобілів, які згодом отримали численні перемоги
В релігійних змаганнях.
в релігійних змаганнях,
Так, мала, переписуємо, Полька. Переписуємо, почекай, не релігійних, а ралійних змаганнях.
ралійних змагань і неодноразово отримали призи «Автомобіль року» за високі споживчі якості. Від першого покоління до сьомого пройшло двадцять три роки. За двадцять три роки моделі існування на ринку Mitsubishi Galant третього покоління став е, автомобілем року у Південній Африці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
сімдесят сьомого, звісно.
Нічого, буде і цього.
Плюс-мінус десять років, хто їх там рахує, правда?
Ну да. Я не рахую. Mitsubishi Galant п'ятого покоління в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році отримав повний привід. Таких машин було вип-, випущено одиниці. І частина них е, виступала в ралі і в гонках. Покоління шостого Галанта завоювала нагороду «Автомобіль року в Японії» в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І також е, модель джі ес стала автомобілем року за версією англійського журналу, американського журналу Motor Trend.
Американську.
Mitsubishi Galant сьомого покоління маємо в наявності, і про нього є також що прос-, розповісти. Сьоме покоління дебютувало в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Кузова седан і п'ятидверний ліфтбек.
П'ятидверний.
П'ятикверний.
П'ятидверний, п'ять дверей.
П'ятидверний. Це покоління відзначено суттєвими змінами в дизайні підвіски, подвійні важелі, замість стійок спереді й ззаді, багатоважна підвіска, що значно полі-, поліпшила комфорта-, кор-, комфортабельність авто, оскільки Галант вже не позиціонувався компанією Mitsubishi як ралійний. Модель цього покоління ви ер зет шість, ви ер чотири стала не таким відвертим автомобілем, спортивним автомобілем, але більш схожим на серійний. Обладналися галанти сьомого покоління в основному бензиновими двигунами один і вісім, один і шість, а також двохлітровими, а також два і чотири літри та два і п'ять літри. І мали в лінійці двохметровий дизельний двигун.
Двохлітровий дизельний двигун.
Двохметровий дизельний, двохлітровий дизельний двигун.
Двохлітровий.
Найпотужнішим двигуном покоління сьомого галанту можна врахувати двохлітровий твін-турбо ві шість на двісті сорок одну кінську силу. У серпні дев'яносто шостого року з'явився галант, е, восьмого покоління. Галант знов завоював титул «Автомобіль року в Японії» дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років. Зовнішність цього покоління радикально відрізняється від автомобілів попереднього. Зникли одуті форми, характерні для автомобілів дев'яностих років. Поверхні кузова майже плоскі, з виразними гранями перетину. І це підкреслює динамічність силуету. Швидка зміна поколінь автомобілів дозволила кристалізувати власний фірмовий стиль Mitsubishi. На відміну від попередника, не мав кузова типу хетчбек. Зате знову з'явився універсал. Гава двигунів була скромнішою. Зате Галант з перших в світі почав оснащуватися адаптивною автоматичною коробкою передач. А друге нововведення було однозначно революційним – бензинові двигуни з безпосереднім уприсканням бензину в циліндрі. У дві тисячі третьому році продажі восьмого покоління були припинені скрізь, крім Японії. Там для внутрішнього ринку до дві тисячі шостого року виготовлявся седан з двохлітровим джі ді ай двигуном з потужністю сто сорок п'ять кінських сил.
Дев'яте покоління. Дев'яте покоління з'явилося в жовтні дві тисячі десятого року.
Третього.
Третього. Галант в цьому поколінні пропонувався тільки в кузові седан. Автомобіль був побудований на переотриманій платформі
Передньопривідній платформі P S.
передньоприводній платформі. Проект Америка створено за участю Daimler Chrysler. Дизайн був розроблений був в Пасадені, Каліфорнія, а конструкція в північноамериканському конструкторському центрі ді сі ікс Мічиган і в дослідницькому центрі ем ем ті Окасакі, Японія. Передня підвіска, посилений стійки Макферсон. Ззаду застосована фірмова конструкція. Багатоважільна з ефектом пасивного підрулення. Галант дев'ятого покоління оснащувався рядними чотирьохциліндровими двигунами два і чотири літра, потужністю сто шістдесят дві конячки, два і чотири літра джі ті ес, двісті тридцять дві сильною V-образною шестіркою. А найпотужніша версія, а найпотужніша версія Ralliart.
Ралі арт.
Ralliart.
Ралі арт.
Ralliart три і вісім літровим, двісті шістдесят одна кінська сила. Для двигуна два і чотири літра передбачено чотирьохступенева адаптивно автоматична коробка передач. А для двигуна три і вісім метра літра чотирьохступінчата А К П Спортронік з можливості ручного перемикання передач.
Літра.
На всі версії встановлювались дискові мал-, гальма коліс, кондиціонер, сто сорок ватну аудіосистему, електроприлади скла і дзеркал, центральний замок і іммобілайзер для ел ес і джі ті ес, додатково передбачені а бе ес, система контролю тяги, шкіряний салон, електроприлад сидінь двісті сімдесят ватна, аудіосистема Infinity, автоматичний клімат-контроль і багато іншого. А за доплату люк з електроприладу.
Приводом.
Приводу.
Дом.
Ду.
Дом.
Дом.
Приводом.
Приводом. В дві тисячі сьомому році модель обновили, змінивши зовнішній вигляд. Хоча це не допомогло. Покоління дев'ятого галанту явно виглядає не так, як попередники. І у зв'язку з невисокими попитами на дев'яте покоління президент Mitsubishi Motors ухвалив рішення про зниження обсягів виробництва галантів на користь цих моделей, таких як Lancer Liner. Ось такий цікавий курс історії про легенду японського автопрому, японську ніндзю самурай Mitsubishi Galant. До нових зустрічей!
Ого, це так багато? Я запомнила.
А, все, ти вже виправила, все нормально?
А що?
Губи підмалювала?
У мене вони і так красиві. Тут щось жужить.
Де? Там хтось дзвонить. Забий.
Ну мені незручно, у мене жопа жужить.
Вставай.
Достань.
Старий твій дзвонить. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Я не могу, я не могу, Евгений, Миша, иди сюда, Миша.
То я не розумію, що я говорю. Там всякі...
Я, то, я тоже не понимаю, що я читаю.
Я взагалі не, ш... не шарю, що таке галант, що таке взагалі.
Це їхня модель. Машина називається, одна і друга називається Mitsubishi. Як в тебе називається Nissan, модель називається Кашкай.
Ну, ну, у мене каш... каштан, а у вас...
Не каштан, а Кашкай.
Ну, буде каштан, то не красиве.
Хай буде гречка, ладно.
Я теж їсти хочу.
Лансер, Галант, Кольт і далі по списку Паджеро, Аутлендер, Ель двісті. І я вже на місці.